Ми включили звук.
Всім привіт! Це канал Pysi House і з нами Анастасія!
Заткнись.
Софія!
Заткнись.
Ми взагалі серйозні люди.
Там у нас дуже серйозний канал.
Ого.
Shift плюс M. Це буде запис екрану.
Я тобі скажу shit and ass.
Ой, боже мій, що це?
Гамно разом.
Ти чуєш?
Я чую. Йдемо сюди і присядемо. Ми не можемо присісти?
Бляха. Вона там так кончена.
Ну, якщо вона співає пісень, я думаю, вона хороша.
Ага. Я думаю, вона зжере зараз. А вона їсть людей?
Присісти треба. Я звідки знаю. Я стріляти не хочу взагалі. <gasps> Курва, йди нафіг.
Що це? Ітан Галю.
Здохне, сама здохне.
Здохне. Що там?
<gasps> Я знаю, це дивись, я відчуваю вай. Стоп, що тут так все?
Монстри, монстри.
Може, бігти треба? Я думаю, треба бігти.
Боже тримати.
Чому я не можу тікати? Трава. А, як присісти? Чекай, не мішай мені, що ти, жінка, психуєш.
Давай. Давай, давай, давай.
Так, нажимай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, сидіть тут.
Давай, біжи направо.
Я хочу сюди наверх. Та чому я не можу залізти так? Все, супер. Головне, щоб ось тут спереді нічого не вилізло. А щось вилізе. Фу, дебіл. Дура. Де вона взагалі?
Я не знаю. Вперед, вперед.
Мені дуже-дуже хочеться, але ні. Дура, мовчи. Не мішай. Ти на? На. Р.
Просто всіх розносить, всіх.
Мене не гребе, я йду звідси. Мія, sorry, не сьогодні. Ми з тобою більше не пара. О, я знаю, тут буде бос.
Тут травичку треба було взяти. А дивись на живі здорові. Я бачу, він іде, він іде.
Так.
Він іде.
Тихо. Та, звісно, ми дивились побачення. Фу, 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 гидот. Та, я пам'ятаю їх. На, поняв, говно кончене. Давай. Боже, бо бос навіть якось спокійніше, знаєш, оці всі скріми.
Оце був?
О! Ну та.
Він не виглядає такого, він виглядає як такий.
Ну він. Ай!
Це не відбувається просто голос.
Де ти? Ти на. Ха-ха-ха.
У нас троє тут.
Та, оце круто. Блін, нахіра я взяла то? Травичка. Все, я йду просто наверх. Мені бос павлять уже. І ладно, це не дуже крута зброя.
Візьми дробовик.
Зараз, чекай, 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 чекай. Хтось туди піде? Так, чекай, де дробовик? Де дробовик?
Він пригає, він пригає.
О! Я просто хочу, щоб вона мене не ранила і. Ой, бля. Ой, фу, господи, та мовчіть, будь ласка, ви взагалі нікому не подобаєтесь. А я аптечку взяла, і що мені з того?
Похилься, може, бо ми трошки здохли.
Я теж думаю похилитись, але зараз. Не. Ми коли в лице їм кидаємо. О, давай сюди. Ітан.
Тінь така.
Ітан, біжи швидше, давай, Ітан. Бубочка моя, давай швидше. На природу, туди.
Боже.
Хілимось, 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 хілимось.
Кинули.
Та хілимось, Ітан, благаю тебе, хілись і тікай.
Капець, нас скинули.
Як в Майнкрафті.
Який жах.
Повторити. Я не хочу це все проходити заново. Що там? F.
Який жах, тварь.
Де я? О! Ясно. Чекай, вони точно за мною підуть, треба просто R нажати. Я пропоную тоді просто бігти, щоб ці скотіни мене не зловили. А, тут не можна ніяк, вони сюди і потраплять. Угу.
Ти думаєш, вони не знімуть нас все одно?
Треба, напевно, вбити, бо вони цінно.
Угу.
Ага, в мене зайнято все.
Давай дробовиком всіх їх.
А, бомба, давай бомбами. Бомби це взагалі то.
Регальки свої давайте йовуйте пошвидше свої гидки. На.
Так, він йде помаленьку, так?
Так, давай поміняємо зброю поки що.
А він не пройде зараз бомбу?
Ой, та, прийде, я трошки забула. Я забила трошки до того. Де бомба?
Він там стоїть.
Ну, та я не хочу з вами битись, чесно. Ви мені не подобаєтесь. Настільки, що аж страх. Там де бомба, поясніть мені, я вже забула. Короче,
Та далі бери.
промахнулася, наче. Ха-ха.
Вмер?
Я не знаю.
Ні?
Я загубила всю свою зброю. А, в мене просто нема бомб. Угу. Мені треба поміняти зброю на оцю велику. Угу. Де, які з них більше? Оце, я думаю, його треба добити.
<laughs> Треба було дві спроби.
Це срак. Це просто срак. Коротше. Малий. Є.
Ой, там було
А! Це дробовик. Все, у нас тільки дробовик є. І, о, близько не можна підходити, бо вони своєю кислотою. Ну, блін. Я б залізла наверх і ігнорила їх, але
Треба його вбити.
треба їх вбити. Іу. Іу. Може, в живіт треба їм стріляти, як думаєш?
В живіт можна теж.
Ото коли в голову, вони наче починають ригати. Та, будь ласка, вставай. Де другий?
<laughs> Не вмирають?
Взагалі. Дробовик. Ау!
Ага.
Дебіл. Понял?
О!
А?
Хороша позиція.
О, хорош!
О!
О!
Фух.
Ну, перший раз, не другий раз. Пулі від дробовика.
Все, погнали.
Дробовика. Моя любима зброя — це дробовик. Якби я була зброєю, я була б дробовиком. Хотіла б, хотіла.
А я була б пилою.
<laughs>
Мені подобається зброя пила.
Бо дуже, а ніж ні.
Дуже подобається.
А на, на.
Ніж теж.
На, це, ну.
Прикольно.
Ну просто пила це дуже надійно. Просто трошечки приклав до когось і все вже.
Ну та.
Капець.
Ну, дробовик теж. Приклав і.
<laughs> І нажав.
Дробовик там добре, я відчуваю цей вайб природи.
Ні, там зараз буде та мала дура.
Я чую цей свіжий нічний запах.
Бриз.
Бриз. Я жива? Ще жива. О ні, у нас немає цієї штуки. Хілка? Ні, хілка ще досить. І пуль собі не можемо зробити.
Hear me out, please.
Hear me? Блін, цікаво, як ми будемо звідси тікати? Бо я впевнена, що ми будемо тікати.
You know that.
Я візьму пістолет поки що на деякий час. Тому якщо я буду панікувати, то я буду панікувати.
Але питання
Ця мала дурочка буде головним босом?
Hear me out в якому плані?
Я думаю, що...
Типу, це типу, прикольно, чи hear me out іменно що мені
Не маленька дурочка, а як її там? Дурочка.
Little bitch.
подобається в.
Та, little bitch.
О-о-о, зберігайся.
Та я збережусь, я маю ідею, я карта. Дивимось на карту.
Видите
Зберігаємось і робимо небезпечний той. Небезпечну річ. Добре, я думала, що це буде бомба. Блін, від політімота.
А де він, де ми могли?
Я не знаю, може ми в майбутньому його десь візьмемо, але зараз ми не маємо, тому я навіть і не хочу. Хоча він, напевно, буде краще, ніж то, що... О, оця штука, де сиділа та стара бабка.
О,
О!
лялечка.
Лялечка, це страшно. Стоять, а де ми? О, це хіне... О, це ж...
Що?
О, пам'ятаєш, ми сюди зайшли? Оця, як це, господи, як нашу дівчину звати? Мія, вона тут сиділа, плакала. Ми зайшли сюди.
А,
І ми
реально. Це на початку?
Та, і ми от звідси вийшли. Капець. Оце так. Курва, да. Треба подивитися.
Тобто ті катакомби з тим будинком зв'язані якось?
Колодязь. Де ми? Тут, то. Ми наверх піднімаємось. А, нам зараз покажуть. Ех, я ж тут що нам покажуть?
А ну підніми вверх. Ні. Вверх.
А. Кухня. О, все, срака.
Та, це наш будинок.
А що? О!
А, окей, нам показують.
А, нам просто показали. Та я знаю, Мія, не хвилюйся.
It's gone. It's gone!
Вибач, вибач.
Я насрала.
Мія, вибач, будь ласка, мене, я взагалі. Я піду, мені дуже шкода.
Ні, ну її тоді забрали якраз.
Ну та. Ні, ну все, батька.
А думаєш, Мія знову буде нас нападати?
Ой, я не знаю. Надіюсь, що ні, бо я б не дуже хотіла вже її знову стріляти.
Я думаю.
О, знаю цю територію, Зоя, може ти позвониш? Мені якось...
Знайомі, дійсно, знайомі меблі.
Дуже. Евка, нічого не можна полутати. Зоя!
Ти вже тут все розкрав.
Зоя! Зоя, please. I love you.
Знаєш, ми тільки пішли від злої, а тут ми знову тут. Далеко не вийшло поїхати.
Куди ти не? О, а ну йдемо дивитися на своє обличчя. Ей, алло!
Давай!
Ах ти ж! Не дають. Не дають мені подивитись на моє обличчя. Ти бачиш? В мене пістолет. У мене пістолет, дура.
Ага.
Поняла? Я в тебе пів-пів.
А ну стрільни.
Ні, я не хочу. Мені ще потім з нею битися. Пів-пів-пів в тебе, зрозуміла ж? Просто стій, як сиротинка.
То вона і є сиротин.
This is your fault.
Мене?
Why am I seeing this?
А що ми зробили?
Головне, щоб сюди монстри ніякі не лізли. А так мені байдуже. Я винна в цьому, не я.
Значить, вона теж контролює цього Ітана, чи що? Чому ми бачимо галюцинації?
Я не знаю. Ну, було, ну дивись, ми там були на цій території, нас точно цей грибок чи що воно, оцей хвороба якось то її зачіпнула.
Угу.
У нас, блін, рука була, тепер вона от пришита. Точніше не було, тепер пришита. Що у нас там по правій зброї? О! G ми міняємо. І R. Супер. Всім сраку. Це щось синє. Блін, де я вже забула, де. О, все задала. Угу. А мені тут добре. Блін, а чого ти все так погано було ж краще? Тут був телевізор. Тут було. А, тут вже не можна ми прилізти, бо тут хтось спав вже.
Може,
Угу.
і цей будиночок щось ти
Щось дуже його покоцали.
занедбано, занедбано.
Ну добре, йду, йду до тебе. Ну, блін, ну цікаво мені стало.
Ethan, it's okay.
Дура.
Боже.
It's okay, it's me.
Ні-ні-ні-ні-ні,
Ми тобі не... Ні, Мія.
Kill him, Mommy.
ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, це вона казала, типу, їй в той момент. Вона, напевно, була в той момент і казала йому то все. Ні, мене...
He doesn't want to be my daddy? Then he can die.
Я тебе вб'ю.
Now it's Mommy's turn to kill you.
Ні. Мія, please. Та срака, я не хочу, щоб моя Мія знов мене вбивала.
Мія знову.
У мене немає такого бажання в неї стріляти. Я до хати піду. Типу, я вже врятувала її як могла.
Угу.
Я думаю, це вже достатньо. Я не хочу. Знаєш, я хочу додому.
А може, це був флешбек, і вона...
Холодильник. Може.
Типу, коли вона не...
Ці діти кончені в іграх, я не можу просто.
Я не знаю, я не хочу. <laughs> Я не хочу йти. Я хочу. Але я боюсь, що там зараз буде якийсь бред.
Ну, іди.
Ні, я піду на другий поверх.
Ну от.
Знаєш, бо ти маленька дівчинка, <laughs> я піду на другий поверх, мені, ну, абсолютно насрати.
Настя, йди.
Ні, я піду сюди, хай мене вб'є моя жінка, ніж я піду до дитини. <laughs> Ну от. Йду. Ой, зберегтись можна? Ну тут я. Ну, добре, я піду до тебе. <laughs> Ну чому? Чому? В обох випадках я все одно маю. Можна ліхтарик, будь ласка, назад? Я пам'ятаю це. Покажіть мені сильний, сильний силует Ітана.
А тут дійсно дуже.
Боже мій.
<laughs>
Ну,
Ну, це чоловік.
це чоловік. Це той, хто може захистити себе, мене, ну і вбити свою жінку.
Мію.
Ітан, допоможи мені. А я піду вниз. Я піду вниз.
Іди допоможи нашій жінці. Тільки вона хоче нас вбити, але.
Типу туди вниз, так? Бо я просто до цієї малої, ну, я маю бажання йти до своєї жінки на другий, на.
Ну. Так вона там, з тою малою.
Але мені цікаво, якщо я піду сюди, що буде?
Так ти сюди йдеш, там, де вона.
Курва, я тебе вб'ю. Отак.
You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nice.
Що тобі не підходить, що я йду до хати?
I'm not playing.
No! Get that away from me!
Я буду бігти до тебе, так. Ой, боже мій, що це таке? Це була наша жінка! Що це таке?
<laughs>
Вибач, я говорила, що не.
Ні, ні, не стріляй в неї.
А. А.
Блін, що це за лялька вдарищі?
Я візьму це.
Мені не можна?
Ну, блін. Ну, в мене велика спокуса в неї постріляти тепер. Я казала, що не хочу вбивати Мію, але. На то воно і але. Закрито 100%.
Я щось навіть не пам'ятаю, чи воно таке вже ніби побите, і воно не старе, воно.
Ой, та бляха. <laughs> Дебільна.
Вони спеціально її переставили, що ці всикалися кожен.
Я думаю, наверх, так. Коротше, що ми там казали? Що ти казала? В неї не стріляла. Це нафіг, будь ласка, дура. Я ж реально стріляла. Та я в тебе вб'ю, вб'ю, не
Get away!
Що ти хочеш?
No, you
Ай! О, ти собака, я зрозуміла. Ні, я не зрозуміла. Вона буде щось таке робити, я просто вона. Ай! Ай, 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 будь ласка. Що це було жовте? А, це наша рука. Ми мертві. Я зрозуміла. А, блокувати.
Space.
Ми можемо.
А що за space?
Ми блокуємо. Зараз вона буде робити щось таке дивне, і ми такі, типа, на.
leave me
Ні, нас теж ранить. Ладно, давай похилимо.
Ні, а яка кнопка Space?
Ну, ця?
Так?
Ну, а яка?
Не знаю.
Ауч! Ладно, чекай 2 секунди, та я відійду, щоб ти мене не коцала. 2 секунди, я шукаю кнопку Space. One second. Ау, через стіни, зрозуміла.
Добрий день.
Доброго дня. Дівчата, вибачте, що трошки не в формі. Костюму немає зараз. Все. Ну, слушай, ти мені коли казала, що буде 10:40.
Тобто десь що? Що? А, коли їхати?
Так. Вибачте, дівчата, що я положу.
А ще розкажіть, як куди їхати?
Ви так гарно запитали, що я <laughs> забувся вже куди. Ну, я думаю, ну, дивився.